Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
У цій школі навчається майже 100 особливих учнів, ті, кому потрібна постійна турбота та увага, діти з розумовими та фізичними вадами, діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. До Дня Святого Миколая готувалися відповідально. Дітлахи увесь рік намагалися бути чемними, адже вірять в чудеса та Миколая Чудотворця.
Хочу, чтобы этот праздник был незабываемый в своей жизни и в реальности, чтобы он был праздник хороший для всех детей, для взрослых.
День Святого Ніколая – це найкраще свято. Святий Миколай приходить до усіх дітей, в кожну хату ходить, дарунки під подушки кладе. І то я рада, що Святий Миколай нашим дітям усім дав подарунки.
Окрім Святого Миколая, у гості до дітей також прийшли родичі, друзі, волонтери та благодійники. Євген раніше працював у цьому інтернаті, але продовжує опікуватись дітьми.
Мы не перестаем общаться, дружить и поддерживать отношения. Благодаря тому, что трудовой коллектив пополнился новым завхозом, вы сейчас можете лицезреть эту красивую елку, красавицу, которая находится за мной. Вот. Наши волонтеры с зоны АТО привезли сегодня сладости, которыми хотим сегодня попотчевать наших деток, которые очень нуждаются в заботе, и дать им ощутить полноценно этот праздник, который мы называем Днем Святого Николая.
Голова Асоціації солдатських матерів, окрім подарунків, привезла листи з передової, відповіді солдат на дитячі листи.
Мы тоже приезжаем, приносим очень много подарков детям. Они рисуют рисунки, письма пишут в зону АТО. Мы эти рисунки привозим ребятам, они безмерно счастливы. Пишут, что они герои, что они их ждут, чтобы возвращались живыми, целыми, невредимыми, что они их очень любят, бескорыстно. Вот. И когда ребята читают эти строки, они плачут.
Дітлахи й самі по-особливому ставляться до тих, хто про них пам'ятає і допомагає. Вони підготували для гостей святкову програму, вітали присутніх піснями та віршами.
Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неб в оселю кожну зазирне.
У виступі брали участь діти з різних класів, янголята, чортики та казкові герої. Юні актори показали чудову святкову програму. Бурю аплодисментів отримали танцюристи-зайці.
Привітати школярів прийшли наймолодші учасники студії танцю «Віва Денс».
Раз ладошка, два ладошка, я пока что не знаю. Если нравлюсь хоть немножко, если нравлюсь хоть немножко, похлопайте тогда.
На знак вдячності організатори свята нагородили благодійників нагрудними знаками.
Желаю, чтобы у вас в жизни было много добра и тепла, и чтобы каждый из вас сегодня получил приятную весточку от Святого Николая и небольшие подарки.
Ми всі завжди раді, двері відкриті нашої школи. Ми дуже раді всіх бачити, навіть якщо просто до нас приходять поспілкуватися з дітьми, тому що спілкування для нас – це головне.
Завершальним дійством свята і одним з не менш приємних подарунків стало урочисте відкриття кабінету соціально-побутового орієнтування, де діти вже з нового року зможуть отримувати практичну підготовку до самостійного життя і праці.
Ми дуже цього давно хотіли. За допомогою цього кабінету в нас вже діти зможуть навчитися готувати, зможуть набути навики відвідування магазину, це там купування. Відділ є перукарня, це зможуть доглядати за волоссям дівчата і хлопці. І відділ ще там є аптечки, якби медичний такий куточок.
Оснастити кабінет допомогли знову ж таки благодійники. Говорять, нинішній директор турбується про школу.
Я когда приходила, здесь не было ни ремонта, ни особых мебелей. Сейчас действительно очень много изменилось. Та же самая столовая. Действительно, директор у нас сейчас многое делает, потому что я считаю, что женщина, она действительно хозяйка на своем месте, действительно, она видит, в чем нуждаются дети.
Наталія Єчкалова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.